Вона носила окуляри і запах кави, читала Стуса, любила море, гуляла в дощ. Вона вважала життя чудове, життя цікаве. Раділа сонцю, сміялась з вітром, співала щось. Він не романтик. Читав газети, не мріяв зовсім. Робота, друзі, футбол, новини і білий ром. Спекотно влітку, зимою слизько, і тільки осінь щоразу вабить красою, спокоєм і теплом. Осіннім листом застелить жовтень доріжки парку. Промінчик сонця яскраве світло на мить проллє, аби зустрілись запах кави і неромантик, за руки взявшись, щоб разом щастя знайти своє.